Всім привіт, з вами Настя, і ми з вами продовжуємо записувати проходження е, першого поцілунку на моторошній вечірці. Єй! О, не знаю навіть, чи в мене вийде це остання частина, чи може ще буде. Подивимось, як в нас вийде. Отож, починаємо заново. Е, ось і вона. Ось і вона. Вечірка, де я нарешті отримую свій перший поцілунок. Перший поцілунок на вечірці, нарешті, це станеться. Я хочу додому. Ти жартуєш. Я не для того тебе привела сюди, аби ти пішла з нічим, Марц. Я напівжартую, просто трохи нервуюсь. Не переживай, ти вже все вирішила, чи не так? Незважаючи ні на що, ти когось поцілуєш в губи, тому що тобі вже набридло бути нецілованою за все своє довге життя. Не говори це! Я знаю, я тут, тому я маю це зробити. Ага, і ось... Е, ой, ага, і як твій фамільяр, я повністю тебе підтримую. Добре, але чому ти наполягаєш на тому, аби бути моїм фамільяром? Хіба у відьом не може бути просто кішки-подруги? Дозволь мені бути корисною для тебе, мар... Ма... мастере. Няв-няв. О боже, зупинись, я дозволила тобі допомагати мені, так що ніколи більше не говори подібного. Ага, ага, давай, йдемо. Тут М трохи людяно, так? Чим більше, тим краще. Йди вперед і поговори з кимось. Так, трошки тихше зроблю, бо щось голосно. М-м- так, я вже проходила всі ці варіанти. Цей в мене був, цей в мене був. Е, серйозно, хто тут виглядає як найбільш цілувабельний? Я хочу спробувати оце, тому що я... Мені здається, що я це ще не, не пробувала. Та дівчина мертва? Чорт забере, ця дівчина на підлозі втратила свідомість чи що? А, Джем, не залишай мене тут говорити з самою собою. А, яка різниця? Ніхто не помітив. Я маю перевірити, чи все в порядку з цією дівчиною. Да, це у мене ще не було. Ем, привіт, ти мертва? Ага. О, ні! Гаразд, насправді я нежить.
Ох, я загадала, що це перетвориться... Ой. Я гадала, що це перетвориться на вечірку з загадковим вбивством. Добре, що тут не було вбивства. Справжнє вбивство – це всі яскраві кольори і галасливі тусовщики. У мене від цього сенсорне перевантаження. Вибач, тобі потрібна допомога. Я можу перенести тебе кудись, де... Не чіпай мене! А? Вибач, занадто чутлива. Чи не могла б ти мені принести содової? Це мене воскресить. Серйозно. Ух. Прямо зараз. Можеш покластись на мене, я зараз буду. Содова, содова, ось вона. Сподіваюсь, це та, що вона хоче. Ой, якийсь... <laughs> Привид? Бу! А, через тебе все видно. Ох, це закляття світла чи щось на кшталт проекції, так? М? Ось чому я терпіти не можу інших відьом. Ніхто з них не кричить «П-п-привид» і втікає геть. Вибач, я неправильно відповіла? Ні, це було майже те, на що я очікувала. Дай мені цю содову. Я, я маю віддати її тій дівчині в іншій кімнаті. Це її оживить. Не давай це моєму сталкеру, віддай мені. Сталкеру? Дай, дай! <laughs> Її руки пройшли прямо крізь мене. Це відчувається дивно. Ах, найгірше це бути безтілесною. Я просто хочу трохи спробувати. Я не розумію, що саме зараз відбувається, але спробувати наладити трохи... Ой, спробувати налити трохи в її рота? Е, це странно. <laughs> Давайте спробуємо цю фігню. Е, е, ось, спрацювало? Зупинись, ми просто... Ти просто створюєш безлад. Але дякую. Так, перед тим, як повернутись туди, що за історія з твоїм сталкером? Це складно, але я тобі розповім, тому що я полюбляю говорити про себе. Як прямолінійно. Я відьма, моє тіло чомусь почало гнити. Це якийсь дивний вірус, від якого немає ніяких ліків.
Ти ж не заразна, так? Я знаю, як не заразити інших, і до того ж в цій формі я повністю безпечна. Замість того, аби жити у зараженому тілі, поки я не помру, я відділила свою душу, аби бути вільною, робити все, що хочу знову. Хіба я не розумна? Тепер ти ніфіга не можеш робити, бо ти привид. <laughs> Що за фігня? Але ж ти навіть не можеш до чогось доторкнутись у такому стані. Ага, у цьому є свої недоліки. І щодо мого сталкера, це моє тіло, решта моєї душі знаходиться в ньому. Решта? Ага, якщо б моя ціла душа покинула його, то це була б дорога в один кінець. Моє тіло обов'язково би померло, і я б потрапила у посме... Посметря? Може, посмертя? Якесь тяжко зрозуміти. Але я хочу бути тут, на вечірці. Хах, звучить доволі егоїстично, але має сенс. За винятком одного, якщо це твоє тіло, то чому ти називаєш його своїм сталкером? Тому що воно слідує за мною повсюди, хіба це не страшно? Ти не намагалась поговорити з цим, ем, нею? М- Давай, якщо ви обидві з'єднаєтесь, ти зможеш спробувати цю содову. Ти жахлива, ти відьма. Ми обидві відьми. <laughs> Це доволі дивно, реально. Ти принесла содову. Так, я виявилась... Е, як виявилось, разом з рештою твоєї душі. Можеш вилити її в мій рот, содову. Дати їй содову? Е... Якщо я напишу ще ні. Я не можу дати її тобі, поки ти не станеш цілою знову. Зрозуміла? Ти мене вбиваєш. Хм, страждання інших такі чудові, навіть якщо це я. Злися зі мною, будь ласка, я знаю, що ти хочеш її спробувати. Мен. Я знаю, що мати тіло трохи відстійно, особливо коли я гнию. Але подивись, ця настирлива відьма намагається нам допомогти. Настирлива? Гаразд. Гадаю, я дійсно так себе веду в цій ситуації. Ми пройшли через стільки перешкод, аби зробити закляття. Я знаю.
Я намагалась покинути тебе і відносилась до тебе як до сміття, але ти слідувала за мною аж сюди. Я знаю. Навіть коли в тебе закінчилися сили і ти впала тут, я навіть не сказала нікому прийти і допомогти тобі. Чому я так жахливо себе до себе ставлюсь? І ця мила відьма хотіла допомогти, і я намагалася забрати содову собі. Мила? <laughs> Содова, джерело нашого життя, вона дійсно принесла її, для того, аби ми насолодилися нею разом. І це враховуючи те, що ми просто якась, що ми просто якась дивачка, яку вона знайшла на підлозі. В-, всі інші не звертали на тебе уваги, так що... Ти, ти така хороша, ти мені подобаєшся. А, це вже цьом? <laughs> Чекайте, це вже цьом? Дайте мені сфоткати, це, це мило, просто мило. Ха-ха. Ух. Га? Що тільки що сталося? Окей, давай з'єднаємося знову, я готова. Гадаю, це був мій перший поцілунок, але я нічого не відчула. Зачекайте, це взагалі рахується? О, ти тепер ціла. Добре, ем, ха-ха, я досі не знаю твого імені. А, він. Скорочення від Вінегар. М, Вінегар оцет. Серйозно, оцет? Він. Я Марц. Скорочення від марципан. Вибач за цей поцілунок від привида. Ох, ем, я не була проти, так що не хвилюйся. Е, дійсно круто. Тому що це була частина моєї душі. Вона була трохи дурна і робила все, що хотіла. Так що... Я рада, що ти знову ціла. Ось залишок твоєї содової. Карбонать мене. Так! Глить. Дякую. <laughs> Дивно. Содова дійсно так тобі допомагає. Я сказала тобі, що це джерело мого життя. Ти мене воскресила, я тепер винна тобі. Хм, тоді хочеш поцю... потусити разом? Я вже думала, вона їй скаже, хочеш мене поцілувати? <laughs> Звісно, допоможи мені дійти до столу з закусками. А, миленько. <laughs> Хм-хм-хм. Так, це доволі мило. Так, але я думала, що я запишу, типу, як м- майже до кінця, е, але в нас ще залишився один, один кінець. Так. У нас це з Вінегар і ще один незавершений фінал. І я навіть не знаю, що це може бути. Ні, типу, я знаю, який персонаж там є, але я не можу згадати, а, типу, як мені до, до неї дістатись? Чи до нього? М-м, так. Давайте спробуємо зараз. Знову. Та-та-та, це ми вже все прочитали. Ми йдемо на вечірку. Няв. Ем... Тут М трохи людяно, так? Чим більше, тим краще. Йди вперед і поговори з кимось. Я просто не знаю, куди це можна звернути. Маленька людина була, хлопець Інку був. Повернутись до столу з закусками. М- М- Демонична дівчина, собака і мертва дівчина. Це вже було. Тоді, може, почнемо спочатку і підемо сюди, бо єдин, єдиний варіант, а, який я бачу, це постояти біля столу. Але м- просто там був ще один персонаж, якого ми бачили, але як з ним сконтактувати, я не знаю. Е, тут ми вже все це було, тра-та-та. Замовчи, я передумала, я не збираюся нікого цілувати, я спокійно поживу решту свого життя без цього. Гей, ти не можеш просто облишити свою мрію. Я викину цю мрію у, смітник, до, у смітник, де їй і місце. Але ж ти вже тут, ми можемо пройти весь шлях. Я буду твоєю вірною групою підтримки, я не залишу тебе. Джем дійсно хоче, аби я це зробила. Прийняти їй допомогу, залишити вечірку, прийняти допомогу. Бачиш, ти дійсно хочеш цього, чи не так? Обіцяю, це буде весело. Гаразд, роби, що хочеш. Добре, тоді навіть не треба рухати. Тобі навіть не треба рухатись, ми просто зачекаємо, поки люди до нас підійдуть. Я не знаю, чи з цим щось вийде. Шепоче. Ах, демоноледі, що так круто виглядає. Давай, Марц.
Привіт! Тут так багато всього смачного, чи не так? Мені навіть важко обрати. Ага, удачі з цим. Так що, Ем привело тебе сюди? Ах, Ем, гадаю, я просто хотіла взяти ще пуншу. Ні, вона мала на увазі не вечірку. Ти подруга Червала? Подруга друга. Я насправді не частина ух, цієї компанії. Я навіть не живу поблизу. О, розумію, це перша вечірка, на якій я побувала за все життя. Не говори про себе так жалюгідно. Не переживай, вона просто пожартувала. Круто. М-м, я зараз піду назад. Побачимось. Ага, вибач, що... І вона втекла. <laughs> Це може бути складніше, ніж я думала, хоча не кожен може бути душою компанії. Я відчуваю, наче я заважаю цим бідним людям. Добре, що я не збиралась знову приходити сюди після цього. М-м, Гей, сюди йде барвінок. Це крутий хлопець, в нас точно є шанс. По-моєму, це той чувак, з якого... Так, це той чувак, за якого я говорила. Джем, як давно ти тут? О, не дуже. Давай я познайомлю тебе з Марципан. Проявити ініціативу. От, мені здається, що минулий раз, як ми, типу, питалися замутити з цією подругою, ми вели себе за, як звичайно, але тепер ми проявимо ініціативу. Я поводжу себе занадто пасивно. Якщо я дійсно хочу, аби це сталося, тоді я маю проявити ініціативу. Твоє плаття неймовірне, це, це диявольська краса, так? Це дійсно вона. Джем, чому ти мені ніколи не говорила про те, що твоя дівчина полюбляє моду? А-а-а! <laughs> Всі думають, що вона є дівчина. Уф, ми не... Я маю на увазі, ха-ха, гарний жарт, Барві. Я просто її фамільяр, я не її дівчина. Гаразд, я, за... я згадала, що маю з деким зустрітись. Поговоримо пізніше. Джем? Боже, яка підозріла втеча. Ага, правда. Саме те, чого можна очікувати від моєї відданої групи підтримки, що ніколи мене не покине. Але, може, це просто її стратегія, аби я спробувала фліртувати самостійно? Ти же прийдеш за мною пізніше, вірно, Джем? <laughs> Марципан, так? Що за бренд на тобі сьогодні? Я його не впізнаю. Ох, я не можу собі дозволити одяг тих брендів, що мені подобаються. Це вбрання просто складено з того, що я змогла підібрати. Ха-ха-ха. Воно доволі миленьке, і обіцяю, я говорю це без поблажливості. Ох, добре, дякую. З того, що я чув, в мене склалося враження, що ти відлюд... відлюдний нерд без смаку, без образ. Це... <laughs> Грубо. М-м-м. Блін, що б це вибрати? Якщо я виберу грубо, гадаю, Джем склала у всіх неправильне враження, я не відлюдниця. Хоча я зізнаюсь, що я трохи нерд. Гадаю, ми можемо мати багато спільного. Чи можеш ти уявити, що колись був час, коли я не мав такого активного соціального життя? Я проводив свої дні в ізоляції, читаючи комікси один за одним, але через якийсь час стає самотньо, розумієш? Та так, я повністю тебе розумію. Я прийшла сюди сьогодні, тому що я почала відчувати себе такою самотньою через те, що не маю з ким розділити романтичний досвід. Хм. Ні, я точно не буду говорити це вголос. І точно не хлопцю, якого я щойно зустріла. Тут трохи шумно. Чи не хотіла б ти скласти мені компанію на дворі і подихати свіжим повітрям? На дворі. Тільки ми двоє, і це значить ще один крок до моєї мети. Єй! Звісно, я все одно не дуже себе почуваю на людях, на людяних вечірках. А, давай вийдемо на двір. Ого. Яка чудова ніч для вечірки. Ага, дійсно. Чому я не можу підтримувати... Чому я не можу придумати, що сказати? Я зайшла так далеко, я маю щось зробити, аби це спрацювало. Так що, Марципан, якщо я можу бути настільки зухвалим... Хто тобі подобається? Хлопці, дівчата, всі? Хто між ними? Ох, ем, немає когось конкретного, мені однаково подобаються всі. Але ж в тебе має бути якийсь тип, чи не так? Тип? Не знаю, може він і є. Мені більше подобаються хлопці-відьми, але я не проти леді з, вишуко... з вишуканим смаком. <laughs> Це мило. Судячи з того, судячи з його погляду, він має на увазі мене, так?
Та годі тобі, невже я змушую тебе нервувати? Чи тобі просто настільки ніяково? Я, я, я гадки не маю, про що ти говориш. Чому мені має бути ніяково? Ми просто любителі моди, що дружньо балакають. Чи можу я це сказати? Чи це дійсно просто дружня бесіда, коли я насправді хочу спробувати його поцілувати? Ха-ха, чому це так прикольно? Ого. Якщо ти хочеш, аби це було чимось більшим, я би міг тобі допомогти, тому що я шукаю компанію. Це моє серце б'ється занадто сильно. Це те, що я хочу, ні, зупинись. Це те, чого я хочу. Я, я, я теж шукаю компанію. <laughs> У тебе тремтять колінки, Люба. Дійсно? Вибач. Тобі не треба змушувати себе, просто заспокойся. Роби все у своєму темпі. Я, я хотіла отримати романтичний досвід цієї ночі, але, можливо, я занадто сильно забиваю цим голову. Я просто не знаю, як я повинна до цього прийти. Хм, і ти подумала, що кокетливий хлопець у платті добре підійде для твого першого разу? <laughs> Це так прикольно, я не можу вже. О, моги. Ви-ви-ви все не так. Ох, може тобі... Е, може тоді вточниш? Чи чому ти взагалі витрачаєш свій час на таку невдаху, як я? Ти вільна, ми маємо повні, певні спільні риси. Так що я подумав, хм, що ти підійдеш. Знаєш що, гадаю, що я приблизно так само подумала про тебе. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Не треба настільки сильно над цим сміятись. Бу. Вибач, це був ефектний провал. Я зві... звільню себе від того, аби знову відчувати себе ніяково, і зараз піду назад. Марципан. А? Не хочеш спробувати поцілуватись? Ох, ем... Тільки швидко, маленький поцілунок, якщо можна, це буде мій найперший поцілунок. О, ха-ха-ха. Так, ще разок. Ще разок ми це скопіруємо. Хе-хе. Так. Цьом.
А ти все ще тремтиш. Я, я дуже нервувалася. М? Ха-ха-ха. Але дякую за це. Немає за що, Люба, це було весело. Твоє бажання прийти сюди після років ізоляції – це все мені дуже знайомо. Моя причина для того, аби так вдягатись, наносити макіяж, виглядати гламурно, заради того, аби мати впевненість робити все, що я хочу. Я ненавиджу програвати своїй невпевненості. Нащо тонути в ній, коли я можу виглядати так само прекрасно, як і дівчата з моїх улюблених коміксів? М. <laughs> Мені кажеться, що він читає комікси про якихось, типу, я не знаю, дівчаток-феєчок із розряду, не знаю, типу як Sailor Moon, може, воїни в матросках. Да. <laughs> Не знаю чому. Або Сакура ловець карт, або ще щось з цього розряду. Бо реально виглядає з такого якогось района. Ха-ха, окей, тепер я впевнена, що в цьому випадку ми пройшли два абсолютно різні шляхи. Не дивлячись на це, я маю тобі подякувати за те, що нагадала мені, як далеко я зайшов в питаннях впевненості. Ох, та промовч, ти абсолютно точно зараз дивишся на мене зверхньо. Я дивлюсь зверхньо на кожного, крихітко, як я можу інакше? Чи побачила ти тут когось, хто хоча б віддалено відповідав моєму рівню? Хм, просто жартую. Тобі треба вивчити пару речей про надмірну самовпевненість. Можливо. Ти просто такий... Такий. <laughs> Oh, man! Тепер це посиденьки з фарбуванням і тому подібне. Мило. Ти. Отож, це був останній а, якби шматочок пазлу, скажімо так. Останній кінець. І це було доволі мило. Давайте згадаємо все, що ми вже а, пройшли. Це в нас було з Китією, з Сукубом, з Міллю, <laughs> з песом, з зомбі Гламурний хлопець відьма, сукуб ще один, і кілька кінців, де, типу, як бонус, де я втекла, де я не змогла поцілувати гарячу демону дівчину і пішла додому, і де я поцілувала демона брата. До речі, я дізналася, що цей демон, який, з яким ми заключили контракт, типу, він е, був з ще однієї, одної іншої гри цієї авторки nomnomnami. А, доволі цікаво, тепер мені захотілося пройти ще й ту гру, але я думаю, це буде трохи згодом, вже після того, як я, напевно, що пройду е, Френбоу, бо через те, що Френбоу доволі велика, я не можу її швидко пройти. Вирішила поки що тільки на ній зупинитись. Отож, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!